І долучаємо до ефіру Світлану Гринчук, міністерка захисту довкілля та природних ресурсів. Пані Світлано, вітаю вас.
Добрий вечір.
Ну от щодо заявленої теми, вже кілька тижнів поспіль в Україні рівень забруднення повітря дещо знижується до показників, які є найгіршими в світі повсякчас. Не завжди так, але такі норми фіксуються. В чому причина і що можна зробити для нормалізації якості повітря?
Так, дійсно, на жаль, ми спостерігаємо такі явища, і сьогодні знову маємо погіршення, тимчасове погіршення якості повітря в Україні. Якщо говорити про Київщину, то причиною є в першу чергу пожежі в екосистемі області, а також транскордонний вплив, оскільки не тільки на території України маємо, на жаль, лісові пожежі, на території Російської Федерації вирують лісові пожежі, які, на жаль, також впливають на стан навколишнього середовища, враховуючи транскордонний вплив, транскордонне переміщення забруднення. Ну і крім того, додалися також новини про надходження пилу з Каспійської низовини. У нас вже за останні місяці декілька разів долітав, на жаль, пил із Сахари, і цього уникнути також ми не можемо, тому що особливістю якраз от навколишнього середовища є те, що транскордонний вплив не має кордонів і забруднення переміщується з будь-яких куточків не тільки сусідніх країн, але і бачимо, що із Сахари.
Якщо говорити про екологічну ситуацію в басейні е, річки Сейм, на слуху вже там на перший тиждень е, значить, ця історія, який стан води на тепер, чи продовжується забруднення? Ну і врешті, можливо, не лише про Сейм тут варто говорити, а якщо говорити про північний, північний регіон України.
Так, дійсно, мали ми спостерігали ще з середини серпня забруднення річки Сейм, річки Десна, яке сталося з території, прямувало з території Російської Федерації, прикордонної території, і ситуація була досить складною, особливо в річках, особливо в цих річках на території Сумщини і Чернігівської області. На щастя, зараз ми спостерігаємо значне покращення ситуації як в Сеймі, так і в Десні. Вже бачимо покращення стану річки Сейм в Сумській області, в Чернігівській також, значно менші концентрації забруднення. І вже не фіксуємо забруднення, ну, особливо в таких перевищених нормах забруднення в Київській області, на Київщині.
І тут важливий момент, що якраз саме в, на річці Десна Київської області у нас є водозабірні станції. Це було основним якби моментом, який ми посилено контролювали, щоб забруднення в небезпечній концентрації не дійшло до водозабірних станцій. Для цього були встановлені станції аерації, були встановлені якби механічні запобіжники по поширенню забруднення. І також вже фіксуємо значне розбавлення забруднення, тобто зараз воно не несе загрози, не фіксуємо вже і випадків мертвої риби, мертвих біоресурсів з, в річках, тому ситуація, що наші водні ресурси, в тому числі, є тими ресурсами і тим об'єктом, який постійно також страждає від активних бойових дій, від дій ціленаправлених Російської Федерації по забрудненню. Тому ми посилено фіксуємо, посилено моніторимо ситуацію для того, щоб вчасно виявляти і вчасно реагувати, оскільки вода, повітря, наші лісові екосистеми – це, це те, що в першу чергу страждає від війни, від бойових дій, і те, що потім, на жаль, має значний вплив на життя і здоров'я наших громадян.
А з чим можна пояснити аномально теплий вересень? Та й, в принципі, аномально тепле літо, воно було досить тривалим, але якщо говорити про те, ну, от ми говоримо про там забруднення навколишнього середовища, про екологію, про ті чи інші явища, це якось можна пов'язати? Чи це просто таке, ну, прецедент локальний, який має відношення суто до цього року, наприклад?
Ні, не суто цього року, практично вже останні десятиліття кожен наступний рік стає аномально теплим не тільки в Україні, а й в світі. І все це причини, прояви, вірніше, зміни клімату. Причиною є процес зміни клімату, з яким вся міжнародна спільнота намагається боротися різними заходами і зусиллями, намагаються скорочувати викиди парникових газів, зменшувати антропогенний вплив на навколишнє середовище і на клімат. Але в той же час ми по всьому світу, і Україна не виключення, колись вважалося, що в Україні немає таких проявів зміни клімату і що Україна належить до числа тих країн, які не, не повинні страждати від кліматичних змін, але ми бачимо, що там з кожним роком у нас все більше проявів якраз зміни клімату. Це і нетипові температурні режими для того чи іншого сезону, це і паводки, буревії, урагани, пожежі, зливи. І якраз от зміна клімату, вона ж проявляється не тільки в глобальному потеплінні, збільшенні температури, а проявляється якраз в більш частих і більш інтенсивних таких нетипових природних явищах. І якщо говорити про от безпосередньо, як впливає на природу і на навколишнє середовище України зміна клімату, то це і опустелювання, це і е, осушення річок, висохнення річок, це і висихання всіх водноболотних угідь, це і зниження родючості ґрунтів. На жаль, ми всі ці прояви маємо, як і інші, інші країни світу.
Угу. Що ж, дякуємо вам. Будемо сподіватися, що все ж знайдеться рецепт швидкої такої оперативної локалізації спільними зусиллями з партнерами цих всіх проявів. Ну а, власне, той, хто продукував ці самі прояви, отримає покарання заслужене. СВІТЛАНА ГРИНЧУК, міністр захисту довкілля і природних ресурсів, коментувала ситуацію з екологією, станом річок і навколишнім середовищем в Україні.